Добрий день, мої дорогі. Хочу вам представити доволі цікаві двері. Давайте на них подивимося. І попереджаю відразу, що ціну, як завжди, я скажу в кінці відео. Так, давайте побачимо їх. Так, значить, ось такі, бачите, двері чорні, венге, горизонтальні такі смужки йдуть. Зверніть увагу, нема вічка на двері. Воно, якщо треба, ну, врізається окремо, а вічка нема тому, що ці двері, вони вуличні взагалі. Їх можна ставити на вулицю. Ну, але ж, звичайно ж, можна ставити і в квартиру. Так що, якщо, ну, коли двері йдуть на вулицю, вічко не врізається, тому що, ну, щоб цілісність не порушувати, щоб плів, плівка не вздулася. Так, значить, давайте подивимося. Значить, два замки йдуть, бачите, броненакладка е, циліндричний, зверху е, верхній сувальний. Бачите, такий він овальний, такий, бачите, дуже гарно виглядає. Ось броненакладка, ну, ручка така стандартна з пупиришками. Значить, що, що в ній цікаво? По-перше, значить, значить, два замки стоять китайські. Їх можна замінити за окрему плату, верхній, бачите, нижній. За, за окрему плату їх можна замінити на чи кале, чи сікорем. Бачите, нічна засувка є. Так, двері, дивіться, всередині білі, такий самий оцей, ці горизонтальні такі смужки. Так, що тут ще? Бачите, поріг із нержавійки йде. І йде всередині коробка фарбована в білий колір. Тобто, ну, такі ось, бачите, двері дуже цікаві, дуже тут невисока в них ціна. І, ну, вони дуже такі привабливі. Метал тут півтора міліметри. Це, це теж недорогий сегмент. Це такі наші класичні двері. Ми їх доволі вже більше п'яти років, років шість вже їх продаємо, тому це такий дуже легендарний сегмент. Е, значить, ціна за ці двері шістнадцять тисяч. Так що дуже вас, по-перше, радий я вас бачити. І дуже радий, що ви мене бачите, що, що ви, що ви мене, ну, до мене звертаєтеся. Значить, ставте лайки, підписуйтесь. Дуже приємно, що ви зі мною. Е, значить, на все добре, до побачення.